Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування пюре з селери. Корінь селери потрібно ретельно промити, почистити та нарізати невеликими шматочками і відварюємо його до готовності у підсоленій воді приблизно 20-25 хвилин. А далі всю зайву воду зливаємо і робимо все як з картопляним пюре. Додаємо шматочок вершкового масла, усе добре розминаємо, вливаємо сюди вершки не менше жирністю 20% і мнемо до красивої однорідної консистенції. Щодо консистенції скажу так, якщо ви мнете таким способом, як це роблю я на відео, будуть невеличкі крупинки. Якщо ви хочете ідеального пюре, рекомендую пробити це все блендером. Наше пюре селери готове, можна подавати до столу, нічого абсолютно складного, дуже смачно, корисно, тому обов'язково попробуйте приготувати. А вам бажаю смачного, сонячного настрою. Підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви і всім па-па!